Всім щирі вітання! При вирощуванні помідорів доводиться зустрічатися зі скручуванням листя. Скручування листя – це рослини проявляють ніби стрес. Це помітно тоді, коли на дворі висока температура, рослинам не вистачає води, вони намагаються випаровувати якнайменше рідини. Листки скручуються догори, як це помітно на моїх рослинах. Проблему легко вирішити – підлити рослини. Якщо на дворі жара, то в тиждень підливаємо 2 рази по відрі під кущ. Якщо помірна температура, достатньо одного підливу по відрі під кущ. Листя скручується в рослин через високу температуру, особливо в теплиці, коли немає затіняючої сітки. Вечором вони більш-менш вирівнюються. Тоді приймаємо міри, робимо затінення. Але буває й таке, що зайва волога теж може стати причиною скручення листя. В такому випадку листки скручуються вниз. Якщо помідори ростуть у відкритому ґрунті, перепадають рясні дощі, тоді добре би було їм зробити дах з плівки. Ці рослини люблять полив рясно, але не часто. Але не всі сорти так реагують, є сорти досить стійкі, тому потрібно надавати їм перевагу. Якщо вже спостерігаємо таке скручення листя, оприскуємо рослини епіном. Наступна причина скручення листя, особливо догори, нестача мікроелементів. Помідорам не вистачає калію, кальцію, фосфору. Про нестачу калію листки сигналізують таким чином, закручуються вгору. Цю проблему допоможе вирішити підживлення помідорів. Можна кальцієвою селітрою 10 грам на 10 літрів води і по літрі під кущ, або монофосфатом калію теж 10 грам на 10 літрів води і по літрі під кущ. Можна попелом, але попередньо погасивши його оцтом. Бажано, щоб попіл був свіжий, просіяний. Беремо 200 грам попелу, сипемо в пластмасове відро, заливаємо 200-грамовим стаканом оцту і доливаємо 10 літрів води по літрі під кущ. Щодо попелу, це добриво не має строку придатності, але бажано його зберігати в закритих ємкостях, щоб на нього не попадала вода. Скручування листя – це не означає, що рослина хворіє, що не дасть врожаю. Врожай буде, але менший скручений в трубочку листочок погано вбирає світло, гірше проходить процес фотосинтезу, який дуже важливий для життя рослини. Тому руки не складаємо, а приймаємо міри.
Є такий спосіб перевірки вологості ґрунту. Беремо ґрунт в руку, стискаємо, випрямляємо, і якщо він не розсипається, тримається купки, це нормально вологий ґрунт. Додатково поливу не робимо. Саме найкращий спосіб затримання вологи – це мульчування. Довелось спостерігати на ділянці за помідорами, коли верхівка скручувалася як баранячий ріг. Це помідори зажиріли. Коли вносила багато добрив, рослина не справлялася з тим, наростало багато зеленої маси, особливо верхні листки починали скручуватися, ставали хрупкими, легко ламалися. На це вплинуло внесення зелених добрив курячого посліду, і якщо теж вносити багато мінеральних добрив, таких як карбоміду, аміачної селітри. Це не страшна проблема, з нею мені довелось поборотися, легко справитися. Припинила азотні підживлення на 3 тижні, збільшила полив, щоб добриво розійшлося по ґрунті, і рослини набрали нормального вигляду. Буває, що листя крутиться в різні сторони, особливо верхню частину крутить, листя дрібнішає, а нижнє виглядає нормально. Це не вистачає бору, тому рослини треба хоча 3 рази обробляти препаратами, в складі яких є бор. Я використовую бор-магній. Якщо цього добрива не дати, втрачається врожай, не будуть зав'язуватися плоди. Наступна причина скручення листя, особливо нижнього, через неправильне вирізання пасинків. Якщо тривалий час не дивитись за помідорами, особливо високорослими, наростають цей час інтенсивно пасинки, і коли їх одночасно багато вирізати, починають скручуватися листки. Особливо коли пасинки видаляються занадто великі. Це є стрес для рослини. Пасинки бажано видаляти, щоб вони виростали в довжину хоча б до 5 см і не більше. При вирощуванні помідорів потрібно вчасно таки робити пасинкування і обов'язково після цього робити дезінфікування. Листя можуть скручуватися через шкідників. Теж на рослині спостерігається незначне скручування вниз. На зворотньому боці листочка може вже поселитися тля чи попелиця. Вони всмоктують життєво необхідні елементи. Якщо не обробляти рослини від шкідників, листки починають жовтіти, на них утворюються плями. Якщо вже є плоди, обробляємо біологічними препаратами, такими як фітовермом, актофітом. Дуже важливо робити профілактичні методи боротьби не тільки з хворобами, а й шкідниками.
Щоб не стикатися зі скручуванням листя, бажано вибирати такі сорти, які стійкі до хворіб і інфекцій. Важливо перед посадкою розсади, щоб ґрунт був знезаражений хімічними препаратами чи біологічними. Велике значення має підготовка посівного матеріалу. Не довіряти виробникам, а таки проводити знезараження насіння, яке може містити в собі збудники вірусних хвороб. При пасинкуванні теж ранки обробляти топсином, фундазолом або фітоспорином. Добрива вносити збалансовано, не захоплюватися азотними, які небезпечні для помідорів. Завжди легше захистити, ніж лікувати. І щоб не допустити такого найстрашнішого скручування, коли верхні листки деформуються, дрібнішають і утворюють махрову верхівку. Точка росту пригнічується, плоди розвиваються погано. Це вже є вірусне захворювання. Основні переносники вірусів – тля, трипси, білокрилка. Якщо своєчасно з ними не боротися, можна в дальнішому стикнутися і втратити багато врожаю. Препаратів для лікування не існує. Такі рослини викидаються чим подалі і спалюються. Перше з таким я стикнулася цього року. І, напевно, причина в цьому може бути, що не знезаразила саме цей сорт насіння, довірила виробнику. Ризик ураження помідорів існує впродовж всього періоду вегетації, тому добре проводити всі заходи комплексно. І, звичайно, вчасно дивитися і являти причини скручування. Якщо дійсно вже спостерігається таке на рослині, не шкодувати рослину, а викидати. І викидати ті, які навіть поряд з нею росли і теж заразилися таким вірусом. Всім бажаю вдалого вирощування рослин і щедрих врожаїв, мирного неба над головою. Пишіть коментарі, діліться досвідом. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!